Знову всі дня, дівчата і хлопці, захотілося мені сьогодні спекти пиріжків маком. чи то пиріг. Як я замішувала тісто, я не показувала, я вже багато разів показувала. Я покажу, як я їх буду ліпити. От. Рецепт напишу я на екрані. Значить так, з цього тіста я роблю. Дев'ять кусочків рівних, таких дев'ять кульок. Дівчатка, тепер я розкачую тісто в ось такий пласт десь 16 сантиметрів в діаметрі. Кладу начинку. У мене мак сьогодні. Роблю ось так надріз і скручую в конус. Ось так. Дуже швидко. Ось так. І викладаю на поверхню. Так само і цей. Ось так. Іду дівчата сьогодні в гості, а треба щось взяти таке, не знаю, з випічки. Та таких наліплю сьогодні. Булочок, вони дуже швидко ліпляться і цікава форма. Вісім я пиріжків зліпила конусної форми, а дев'ятий зараз трішки по-іншому. Мак я використовую, я вже казала. Купований, мені так зручно. Він для того і робиться для зручності що. Ось так Рогалік такий. В формі Рогаліка зараз. Тепер, дивіться, 8 Я поклала ось так. А дев'ятий кладу посередині От. і відправляю в розтойку. Можна вже навіть і розігрівати духовку на 180 градусів. Пиріг так уже гарненько підійшов. Я його помазала курячим яєчком. А тепер зверху потрушу маком. І це такий у нас буде сояшник. І пиріг сояшник. І ставлю в духовку 180 градусів хвилин на 20. Ось так. Ось такий у мене вийшов маковий пиріг із пиріжків. Дуже гарний. Ось таке тісто. Накривайте завжди рушничком вологим. Ось. Тісто таке. Куштувати не буду, дівчата, бо йду в гості, чесно. Йду в гості, так, не до булочок сьогодні. Ось так я його гарненько з собою візьму. І ось така красота виходить. Головне з душею і все вийде, все буде добре. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові, всіх обіймаю і до зустрічі!